Усім привіт, мої любі! Давненько ми з вами вже не малювали, тому сьогодні хочу запропонувати вам намалювати ромашечки у лійці. Нескладний такий малюночок. Для нього я буду використовувати акрилову фарбу, палітру, пензлики, водичку, такий акрил розводиться водичкою. Формат у мене невеличкий, а чотири. Ви можете взяти свій формат, який у вас є. Не забуваємо також підписатися і поставити вподобайки. Так, почнемо з того, що я одразу пензликом буду малювати, ви можете робити це олівцем. Так, почнемо з невеличкого такого, невеличкого замальовочка нашого, нашої композиції. Для цього я намалюю червоною фарбою ось таку лієчку. Нічого я не строю, нічого не відміряю, а одразу пензличком малюю ось таку лієчку. Ви можете своєю форму якусь придумати свою, або і фарбу вибрати іншу, не червоного кольору, а іншого кольору лієчку, як вам більше подобається. Ось такий трикутний носик. Як будемо зафарбовувати, ще поправимо. Ось таке горлишко. І ось тут всерединки в мене будуть мої ромашечки. Ось так. Ось і досить. Нічого поки що я не зафарбовую. А тепер беру пензлика побільше і попрацюємо з фоном навколо нашої лієчки. Це в нас літо, тому ми будемо використовувати такі світлі відтінки. Наприклад, покладемо світло-жовтої, такі мазочки, розкидуємо хаотично. Ось. Сюди ж додамо трошки блакитної фарби між ними, трошки насиченіше. Ось такі. Змішую я все, всі фарби на палітрі.
Ось так кольори між собою поєднуються. Плямками, плямками заповнюємо наш фон. Так, трошечки сюди жовтої. Ось так обережно біля лієчки. Так, тепер я додаю, чим нижче спускаюсь, більше зеленої фарби додаю. Ось так. Плямками. Додаю більш темної зеленої фарби. І геть темною темною фарбою в кінці домальовую. Ось так наш фон вже готовий. Миємо гарнесенько пензлика. Так, і продовжуємо. Тепер червоною фарбою замальовую усю нашу лієчку. У мене трохи такий прозорий червоний колір, тому я зроблю, буду замальовувати його два рази. Два рази. Тобто один раз висушила і ще разочок, щоб в мене був гарний насичений колір. Якщо у вас гарний червоний колір, то можливо це зробити за один раз. Ось таку усю лічку. Тут трошечки світліше зроблю. Не забуваємо за серветку. Витираємо інколи пензлика від зайвої водички, щоб було не надто вогко. Так, сушити я буду за допомогою фена. Так, ось ми трішки підсушили, трошечки ще разочок пройдемося. Тут трошки світліше.
І додамо трошечки тіні. Для цього я змішаю <clears throat> червону і блакитну фарбу. Такий не надто темний, але і не настільки і яскравий колір. Так. І ось такий перехід. Трошки сушила, склеюється у мене скотч. Ну, нічого страшного. Ось. Ну, поки він у нас підсихає, ми займемося нашими ромашечками. Так, серединки наших ромашечок ми позначимо просто охрою. Якщо немає охри, можна використовувати темно-жовту фарбу. Я буду використовувати охру. І помічаю ось так серединки наших ромашечок, такі ось овальні, кругленькі, можна просто цяточку, але не сильно великі. На передньому плані вони будуть більші, а далі трошки менші. Так, тепер добавлю жовту охру, можна трошки білої, щоб зробити яскравіше. Ось так. Ми не просто перефарбовуємо, а просто додаємо ось так, ніби сонечко, промінчики сонечка освітили наші серединочки, зробили їх більш яскравими. Так, гарнесенько мию, поки наші серединочки, серединки підсихають. Я взяла палички і зроблю свою лієчку у горошинки. Для цього ось таку паличкою ставлю горошинки на свої лічки.
В тіньочку можна трошечки приглушити, зробити їх не такими яскравими і одинаковими, а можна і одинаковими, як вам більш подобається. Зробимо більш яскравіший блік. Так, от заодно підсохли тут. Будемо малювати наші ромашечки білою фарбою. Гарненькі пелюсточки. Трошечки де-не-де поправимо. Де-не-де додамо такого блакитного. Можна додавати, можна не додавати. Як вам більш подобається. Так, давайте додамо де-не-де таку між пелюстками додамо листочки. Зараз підсушимо. Ромашечки підсохли, але хочу на передньому плані трошечки ще попрацювати з травичкою. Для цього змішую жовту і світло-зелену фарбу і ось такими мазочками трошечки сховаю нашого, нашу лієчку, нашу лієчку ось у травичку. Ось.
Нижче трошечки темніша, ближче трошечки світліша. І ось таким добавимо трошечки сонечка до нашої травички. Ось так, ось і все, мої любі. На сьогодні урок закінчено. Дуже буду вдячна за ваші коментарі, ваші побажання вислухаю. Дуже за вами скучила і малюйте разом зі мною. Всім бувайте!